Доброго дня, шановні друзі! Ми раді вітати вас сьогодні в цій залі. Є багато чудес на землі, створених людиною, але найбільше диво з див – це книга. Для мене книга – світло дня, для мене книга – зорі ночі, моя сім'я, моя рідня, мій розум, серце моє очі. Книга нам несе чудовий знань незлічений запас. Світ яскравий, кольоровий, відкривається для нас.
Український народ здавна поважав книгу. Це невичерпне джерело знань і склав про неї багато прислів'їв та приказок. Ось послухайте декілька з них. Золото добувають з землі, а знання з книг. Хто багато читає, той багато знає. Книга твій друг, без неї як без рук. Читання – ось найкраще навчання. З книгою подружись, розуму наберись. Дім без книги – день без сонця. Хороша книга, наче бесіда з розумною людиною. Одна книга мовчить, а 100 дурнів навчить. Книга – ключ до знань, допоможе у труді, виручить у біді. Про що говорять вам прислів'я? Правильно, про велике значення книги у житті людей. Книги зустрічають нас у ранньому дитинстві та супроводжують усе життя. Вони змушують нас працювати над собою, безперервно вдосконалюватись, щоб ми могли стати справжніми людьми, гідними громадянами суспільства.
Упродовж усього життя ми звертаємося до книги. Батьки читали вам казки, вірші, коли ви ще не вміли добре говорити і читати. З дитячих років книжка допомагала вам пізнавати себе та зрозуміти світ, що вас оточує. І чим би ви не захоплювалися в цьому житті, на допомогу вам завжди прийде книга. Ой, до нас в гості проситься Попелюшка.
Доброго дня! Привіт усім вам! У вас такі щасливі обличчя, а мені хочеться плакати. Зла мачуха вкрала останні сторінки з моєї казки. Тепер я ніколи не потраплю на бал. Ніколи. Чому ви тут? Хто ви такий?
Я флібустьєр, я вовк морський, герой романа Стівенсона.
То ви пірат?
Так, я такий. Чекай, а хто ти є? І взагалі, що це за дім?
Бібліотека тут прадавня, тут храм книжковий, тиха тайна, а я Попелюшка, але з казки десь згубилася розв'язка. Шукаю той щасливий кінець, не могли б ви допомогти?
Ах, ледь не плаче сам пірат, а ти б могла якось назад мене пірата повернуть, бо застрелю кого-небудь.
Хто ти така? Кажи скоріше.
Я так проходила між іншим.
Ну досить, досить тут крутитись. Як ти могла тут опинитись?
Помилуйте, благаю, бо я сама не знаю, скільки книжок я винна. Так, це моя провина, нещасна я боржниця.
Ага, попалась птиця. Ну як із нею бути? Схопити чи забути?
Помилуйте, благаю, я книги повертаю. Пробачте, чесне слово, я буду вже хороша. Простіть мені, будь ласка, заради свята прошу.
Що за свято? Розкажи нам, може, згладиться провина.
Це свято книг, повірте ви мені, воно проводиться щороку в один із березневих днів.
А ти б Жюль Верна прочитала і певно, що не прогадала.
Бідна Попелюшко, я знаю, як тобі допомогти. Твою казку написав один французький казкар. Тобі треба відгадати його ім'я або попросити допомогу залу.
Кого ми будемо викликати?
Тобі доведеться підказати, бо книги довго ти читаєш, казкове всіх героїв знаєш.
Ах, славна пам'ять нездорова, така вже доля боржникова.
Ми не будемо часу втрачати і самі будемо правду шукати.
Ступа з бабою Ягою іде, бреде сама з собою.
Я фольклорний елемент, і я загадка, не бабуся, і ніякий ще сюжет тут без мене не відбувся. І без мене, ну хоч плач, не обійдеться читач.
Ти, бабусю, помовчи, знаєм твого язика. Краще з нами Попелюшці казку пошукай.
Ну ви таке чули, га? Щоб кому-небудь яга взялась допомагати, що ви хочете юрбою найдорожчому герою круто імідж поміняти?
Якщо книгу не знайду, то на бал не попаду.
В ситуації такій треба думати головою. Бібліотекаря тут треба, а не із казочки героя.
Я бібліотекар, це знає кожний. Без мене жити вам не можна, бо я колега Несміяна. Ну що потрібно вам? Романи? Чи може треба вам статтю?
Ні, консультацію твою. Бачиш, попелюшка з казки, де загублена розв'язка? Ти її книгу відшукай, а не можеш, то тікай, бо погубить тебе баба.
Погубить когось я рада, всіх на світі я гублю, бо це діло я люблю.
Обійдемось без страхання, сформулюйте запитання, бо на світі є казок, як на небі зірочок. Як же звуть тебе, дитинко?
Попелюшка.
Попелюшка. Отже, тобі треба казку Попелюшка. Хто написав казочку Попелюшка? Шарль Перро.
Відповім я на твою загадку, нехай у тебе все буде гладко.
Молодець! Ну просто клас! Рятівник ви нині в нас!
Дуже дякую за ласку, повертайся у казку.
Ну, а я собі в ступу сідаю і в далекий ліс відлітаю. Там чекають старі клени, не тримайте ви образ на мене.
Ну ось і все. Тепер герої всі на своїх місцях. Але не раз, коли настане та пора, коли їх буде не ставати, візьміть у руки тишком-нишком улюблену цікаву книжку. Перегортайте сторінки, і до вас повернуться казки. Скінчився бал, бібліотекар книжки розклав на стелажі. Ну ось і все. Приходьте ще, бібліотека торкнеться вашої душі.
Шановні друзі, ми дякуємо всім, хто прийшов сьогодні розділити з нами наше свято. Бажаємо всім міцного здоров'я, творчого натхнення. Читайте, читайте, читайте! Нехай у вас не буде жодного дня, щоб ви не прочитали хорошої книги.